Друзі, вітаю вас на каналі. Як працює зчеплення? Зараз я вам схематично покажу, як працює зчеплення, для того, щоб вам було зрозуміло, і це вам допоможе навчитися рушати на автомобілі з механічною коробкою швидкостей. Намалюю передні колеса автомобіля. І тут у нас будуть задні колеса. Кузов автомобіля, переднє сидіння, заднє сидіння. І тут у нас важіль перемикання швидкостей. Я намалював одразу нейтральну передачу. І це у нас буде двигун. Це у нас буде саме коробка швидкостей. Коробка швидкостей з'єднана з важелем при помощі спеціальної куліси. Коли ви запустили двигун в автомобілі, у вас вімкнена зазвичай нейтральна передача, автомобіль на ручнику стоїть, і з двигуна переходить крутящий момент, крутний момент на коробку швидкостей. І він там у вас залишається, цей крутний момент. Тобто двигун працює в холосту, а залишається він у вас там тому, цей крутний момент, тому що у вас вімкнена нейтральна передача. Що відбувається, коли ви натискаєте на зчеплення? Це у нас буде педаль зчеплення. Ви натискаєте на педаль, вмикаєте першу швидкість, відпускаєте зчеплення, і крутний момент, той, що залишався в коробці швидкостей, він у вас переходить на передні колеса автомобіля, у разі, якщо у вас передньопривідний автомобіль. Ну, здебільшого зараз автомобілі передньопривідні.
І потім ви знову ж таки, коли перемикаєтесь на другу швидкість, витискаєте зчеплення, і оцей крутний момент ви розриваєте, він вірніше розривається в коробці швидкостей, ось отут він розривається. Саме тому у вас є, у вас є змога вмикнути другу або якусь іншу передачу. Ну, в даному разі другу швидкість у вас є вмикнути. Якщо у вас автомобіль повнопривідний, тоді оцей крутний момент йде з коробки швидкостей назад. Тут у вас задній мост, і цей крутний момент, він йде на задні колеса. Якщо у вас буде задньопривідний автомобіль, це ми приберемо, тоді у вас крутний момент переходить на задні колеса. Через кардан, через задній міст переходить на задні колеса. Друзі, ось така найпростіша схема, вона умовна, для того, щоб ви зрозуміли, як працює зчеплення в автомобілі. А для того, щоб подивитись відео, де я розказую повне, повну інформацію, максимально повну, ну там не, не, не досить, не дуже велике відео по часу, але я там розказую про те, як обслуговувати зчеплення, що можна робити, чого не можна робити, скільки воно коштує його заміна і інші корисні поради для водіїв. Будь ласка, дивіться відео, вийде завтра, і також буде посилання під цим відео на той відеоролик. Дякую, що подивились. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі на дорогах.